Благодійний фонд «Доркас» організував для людей похилого віку прогулянку горами Карпатами. У межах програми «Візьми бабусю під опіку» пенсіонерів відвезли до села Вишка, що на Березнянщині. Мета програми – дати можливість старшим людям на спілкування та розвіятися.
A Dorcas Jótékonysági Szervezet az élelmiszercsomagok osztása mellett nagy hangsúlyt fektet a közösségépítésre.
Поряд з гуманітарною допомогою у вигляді харчових продуктів та засобів гігієни наш фонд вважає за потрібне піклуватися про те, щоб старші люди мали змогу поспілкуватися та розвіятися.
Ennek keretein belül valósulhatott meg ez a mai kirándulás is a partnerszervezetünk segítségével, amelynek során Palló, Bátfa és Botfalva községekből több mint 40 idős tudott eljönni és egy kicsit pihenni a hegyek között.
Ця прогулянка у Карпатах теж була організована у межах нашої програми за допомогою наших партнерських організацій. Більше 40 людей похилого віку з сіл Палло, Батфа та Батфалва мали можливість провести час на природі у мальовничому середовищі.
Különböző közösségépítő programja van a projektnek, úgy mint kézműveskedés, adventi készülődés, idősek világnapja, amit évről évre megszervezünk, és hát különböző kirándulások is, amilyen ez a mai például.
Крім таких заходів, ми також організовуємо всілякі майстер-класи з рукоділля, проводимо тематичні заходи на кшталт приготування до адвенту.
Azért tartjuk fontosnak a közösségnek az erősítését, ami nem csak az időseket foglalja magában, hanem fiatalabb korosztályt is, mert úgy gondoljuk, hogy a mostani háborús helyzetben különösen fontos, hogy figyeljünk egymásra és legyünk felelősséggel.
Та щороку організовуємо програми до Дня людей похилого віку. Крім старшого покоління, ми підтримуємо і молоде, адже вважаємо, що у такий складний для нашої країни та людей час потрібно проявити увагу одне до одного та бути відповідальними. Загалом з трьох сіл Ужгородського району до Карпат приїхали 43 людини похилого віку. Групу очолила Доріна Добан, священик Реформатської церкви.
Reggel 9 órakor indultunk Bátfáról, és 11-re érkeztünk.
Ми вирушили о 9 ранку. Сюди прибули близько 11-ї.
Aztán ebédeltünk, majd átitat következett, a 8.
Пообідавши, ми провели спільну молитву за 8-м псалмом, де мова йде про Творця та про велич людини.
Zsoltár alapján történt az átitat, amely Isten, Teremtő Istenről beszél, és az embernek a nagyságáról.
Учасниками прогулянки стали наші віряни. Кількість старших членів наших спільнот вже дуже низька.
A botfalvai, bátfai és pallói gyülekezetnek a tagjaival érkeztünk erre a kirándulásra.
Нам рідко вдається кудись поїхати разом, тому ми дуже раді такій можливості. У житті спільноти вже давно не було можливості провести час разом, та ще й на природі.
Első alkalom, hogy eljöhettem ide, nagyon jól érzem magam, már nagyon régebben nagyon sokat jártunk a gyerekekkel, én Ungváron éltem, gyerekekkel, KMKS is szervezett ilyen kirándulásokat, úgyhogy nagyon jól tudtuk érezni, nagyon hiányzott már,
Я тут вперше у моєму житті. Мені тут подобається. Колись ми багато ходили з дітьми. Товариство угорської культури Закарпаття теж проводило такі заходи. Вони нам дуже подобалися. Їх уже не вистачало. І сподіваємося, що ми ще матимемо можливість повернутися до цього гарного місця.
és remélem, hogy még lesz rá lehetőségünk, hogy még eljöjjünk szintén.
Добре бути тут на свіжому повітрі, на природі та з людьми.
Ide vagy bárhová.
Цей невеличкий похід всім сподобався. Тим паче, що серед учасників були і такі, хто вперше в житті взяв участь у такій гірській прогулянці.